Моїми ви свідками будете. Діяння 1:8. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете до останнього краю землі. Сьогодні наші проповідують в Німеччині, в Англії, проповідують в Італії. Я знаю, зараз поїхали відвідати сім'ю. Я вірю, що вони будуть справжніми там відкритими, благословенними Божими дітьми в силі і будуть проповідувати. Ти знай одне, твоє служіння почнеться лише тоді, коли ти зрозумієш. Не тому, що ти вирішив служити, а тому, що ти вибраний. Ти вибраний, ти поставлений, ти царське священство. Я люблю тебе, говорить Господь. Це все Його слова. Вони наповнюють зараз, просто наповнюють мене, щоб вони вилилися живими ріками і поселилися і у вас, щоб ви справді забажали настільки уподібнитись Ісусу Христу, що вже нічого не стало для вас перегородою для цього. Не те, що мама сказала прокляну, не те, що батьки, не те, що брат відвернувся і сказав, я говорити з тобою не буду. Скільки таких ми вже бачили тут? Фактично, вони чесні перед собою, бо не хочуть скандалу вдома, не хочуть війни в хаті. Чоловік же ж чи жінка там. Та ви не чесні перед Богом. Ми будемо про це говорити і далі. Невже ти, отримавши зброю Божу, невже ти, будучи хрещений Духом Святим, невже тобі дана влада від імені Ісуса Христа виганяти бісів і демонів буде на нівець зведена? Скажи, якщо хто так робив, я знаю, що робило багато серед тих, хто були тут. Це вже поза 1000 людей. А я вже не кажу з тих, хто бачили нас. Це вже тисячі тисяч людей. В них є бажання бути в ділі Божому. В них є бажання зціляти бісів, виганяти. Навіть говорити. Але вони опускають свою можливість. Часто кажучи, а я буду сам якось, ну буде так. Ти будеш шкодувати, що ти, <laughs> навіть маючи рішення, не прийняв його, не прийняв, але ти ж був вибраний. І знаєте, я повинен і сказати ті думки, які мені прийшли, я сьогодні вам їх скажу. Ти мав зброю Божу, а носив її даремно. Ти говорив, що ти віруючий, що ти народжений згори, хрещений Духом Святим. Але угасив Духа Святого, і вогню в твоїх словах не стало, і сили не стало. Ти так і нікого не відбив сатани. І людина зв'язана, твоя навіть близька, куди вона пішла? У вічності. Ти боявся матері, Сам будучи вірний, наче Господу, боявся, що мати тебе прокляне. Вона, бідна, вмерла. Куди ти думаєш, вона пішла? В тебе буде інший страх. В тебе буде страх, який з'явився в учнів за столом, коли вони сиділи разом з Ісусом Христом на цій вечері Господній. Коли Він сказав: один з вас зрадить. Кожний з них спитав, чи часом не я? Страх, що ти зрадив, почне переслідувати тебе в якийсь певний час. Духовна біль, а вона є неминуча для тебе. І знаєш, і ти той двосічний меч, ті всі свої знання, які ти мав, ти повернеш проти себе цей меч. Меч духовного вогню. Ти захочеш цим мечем ранити себе. І будеш навіть думати, що це принесе тобі задоволення. Але це не принесе задоволення Богу. Чому? Тому що Він твою руку і твої слова знову зупинить в милості своїй, щоб ти себе не картав і не вбивав. І щоб ти, можливо, в самий останній момент ти повернувся знову до нього. Я переживав такі речі, коли люди, повернувши цей меч проти себе, картали себе і практично знищували себе. Бог дав мені зустрітися з ними, зустрітися, щоб вони примирилися з Богом.